Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
Тік-ток запроваджує нові обмеження для підлітків.
TikTok приходить до таких от кардинальних змін в своїх політиках і, відповідно, вже змінює е, умови користування.
Що про нові інструменти для контролю підліткового контенту думають українці?
Треба, щоб вони краще читали і вчилися.
Як розмовляти з дітьми про безпеку у соцмережах та не нашкодити надмірним контролем? Поради психолога. Програму Family Pairing, тобто батьківського контролю, мережа TikTok запустила ще п'ять років тому. З тих пір соцмережа постійно працює над вдосконаленням інструменту, запевняє член консультативної ради TikTok щодо контенту доктор Вікі Гаррісон на офіційній сторінці платформи.
Тік-ток відгукнувся на заклики молоді та їхніх сімей щодо додаткових інструментів, які допоможуть їм підтримувати своє благополуччя під час користування додатком.
Тобто запровадження програми – відповідь на численні звернення до TikTok із критикою через потенційну шкоду, яку соцмережа може завдавати дітям. Експерт з кібербезпеки Сергій Денисенко пояснює, згідно політики платформи, самостійно зареєструватися там можна лише з вісімнадцяти років, а за згоди батьків реєстрація доступна з тринадцяти років, при умові, що дитина надасть батькам повний доступ до свого акаунту. Молодшим реєстрація заборонена.
В політиці прописано, якщо ми дізнаємося, що вам там менше тринадцяти років, ми вас автоматично заблокуємо. Вираховувати осіб, які переглядають контент за тим, що вони переглянули, встановлювати їхній вік, ну це, я вважаю, наразі для TikTok неможливо.
Через це деякі країни почали вводити свої заборони щодо використання соцмережі, а це погано впливало на охоплення, тож платформа мала вирішити, як зробити соцмережу доступною. Відтак, одним із нововведень є можливість батьків встановлювати комендантську годину на користування їх дітьми додатком. Який принцип роботи програми, нам пояснює експерт.
TikTok надасть технологічну можливість батькам входити в аккаунт до дитини і здійснювати зі свого аккаунта, здійснювати за ними контроль. Батьки мають повний доступ до тієї інформації, до того контенту, яку переглядала дитина, кого лайкала, що пере, так би мовити, перенаправляла, чим ділилася і так далі, і так далі.
Серед іншого, батьки зможуть встановлювати час, коли дитина не може використовувати додаток.
Це може бути як вечірній час, так і проміжок, коли підліток перебуває у школі. А ще підключити режим розслаблення, який передбачає, що у вечірні години стрічка з відео буде недоступна. Натомість з додатку лунатиме заспокійлива музика для сну, а сам додаток нагадає такому користувачу, що йому слід відкласти телефон.
Це позиціонування вже, ну, так би мовити, прикрашає сам TikTok як соціальну мережу.
А що про нові функції батьківського контролю думають українські підлітки та їх батьки? Ми запитали на вулиці. Студентка Оля зізнається, і сама інколи забагато часу приділяє соцмережам.
Інколи в Тіктоці можна знайти потрібну інформацію, тому якщо це буде якось контрольовано, тобто підліток сам може обрати, чи щоб Тік-ток вимикався, чи ні, тоді так, це добре.
А от Алла іншої думки. Вважає, заборона лише посилить бажання підлітків більше часу проводити у соцмережі.
Я думаю, що це ну не дуже допоможе, тому що сучасні підлітки знайдуть спосіб обійти цю заборону і продовжуватимуть сидіти там, коли їм буде зручно.
Людмила підтримує такі обмеження для підлітків.
Батьки лягли спати, дитина взяла телефон, що вона дивиться, як вона на це реагує, ми не знаємо. Тому, ну, може, так критично не потрібно його зовсім закривати, а обмежувати потрібно, тому що, я так розумію, контролю над тим, що викладають в тік-ток, не ведеться.
Для того, щоб батьки підключили собі функцію контролю, дитина має надати повні дані свого акаунту. Тож без згоди підлітка батьки не зможуть слідкувати, який контент черпає і скільки часу проводить їхня дитина у тік-ток. А отже, спершу батькам треба пояснити правила безпеки у мережі і чому це важливо, каже психологиня Катерина Павлова.
Підліткова натура – це той момент, коли ми хочемо бунтувати, коли ми встановлюємо свої кордони, коли ми вчимося їх відстоювати. Також це той момент, коли ми вчимося домовлятися, в тому числі з батьками. І якщо батьки знайшли в собі сили бути усвідомленими, контролювати свої емоції і теж намагатись домовитись, тоді це може бути класним інструментом для них обох.
І додає, тік-ток, як і будь-яку соціальну мережу, не варто демонізувати, бо ж залежно від її використання вона може стати джерелом нової та корисної інформації для підлітка.